Державна програма «Доступні ліки» діє в Україні п'ятий рік. Як вона реалізується в нашій області, про плани розширення проєкту і важливість інформаційного просування програми розповіла на зустрічі з журналістами у Дніпрі очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Що собою являє програма «Доступні ліки»? Це коли українці можуть за призначенням сімейного лікаря або лікуючого лікаря отримати безоплатно або з невеликою доплатою лікарські засоби за певними напрямками. Сюди входить близько шістсот уже найменувань лікарських засобів.
Важливо, щоб кожен українець, який потребує ліків за програмою реімбурсації, знав про таку можливість та міг отримати препарати недалеко від дому, зазначила голова ен ес зе у.
Я там щомісяця відповідно підписую платіжні доручення для того, щоб виконувати чітко, навіть попри війну, договірні зобов'язання з закладами, з медичними закладами. Це десятки мільярдів гривень щомісяця, за, для, за які ми закуповуємо медичні послуги для українців. Щоб інша сторона договору, а це заклади, медичні заклади, в яких ми закуповуємо послуги, щоб вони також добросовісно виконували свої договірні зобов'язання. А це означає, щоб медичні послуги надавалися якісно, щоб вони надавалися безоплатно, щоб вони надавалися в повному обсязі.
За цей рік Національна служба здоров'я оплатила закладам Дніпропетровщини понад вісім мільярдів гривень за програмою. Всі кошти надходять вчасно та без затримок.
Майже два мільярда бюджетних коштів, які знаходяться, які, з вісьми, які ми оплатили, знаходяться на банківських рахунках закладів ваших охорони здоров'я. Це означає, що коли ваш родич чи близький прийшов в ваш обласний онкоцентр для того, щоб пройти К Т з контрастом безоплатно, або пройти діагностику, або пройти хіміотерапію, за яку заплатила Національна служба здоров'я України, а їм кажуть, що держава щось не оплатила, то ви маєте знати, що в цього закладу, в цього керівника закладу на рахунку знаходиться близько двісті п'ятдесят мільйонів гривень, які вони мали б використати, тому що ми оплатили відповідно за договором на користь пацієнтів.
Наразі за програмою «Доступні ліки» можна отримати медпрепарати за напрямками: серцево-судинні захворювання, діабет, бронхіальна астма, епілепсія, розлади психіки та поведінки, хронічне обструктивне захворювання легенів, хвороба Паркінсона, а також імуносупресивні препарати. Попри війну, програма продовжує розширюватись. У серпні реєстр поповнили тест-смужки для визначення рівня глюкози у крові та знеболювальні препарати для паліативних хворих.
Вже за тиждень у нас на Дніпропетровщині двадцять електронних рецептів виписано на морфіни і п'ятнадцять людей отримали свої знеболювальні. В вашому регіоні законтрактовано тисяча двісті вісімдесят шість аптек. Якщо міські жителі Дніпропетровщини мають можливість, майже дев'яносто відсотків погашають свої електронні рецепти, але, на жаль, в селах таких жителів у вас, які отримують ліки, це лише двадцять відсотків. Люди не знають про цю програму. І я просто закликаю вас, наших партнерів, просто доносити цю інформацію до, до жителів вашої області для того, щоб вони могли користуватися цією програмою в повному обсязі.
Розширення програми заплановано і в наступному році, поділилась Наталія Гусак.
На сайті ен це зе у є сформований перелік, він затверджується Міністерством охорони здоров'я, перелік лікарських засобів, які реімбурсуються, і відповідно там можна ознайомитися відповідно і з лікарськими засобами, і з цінами, і з виробником, з доплатою, яку потрібно здійснити. В переліку лікарських засобів, які реімбурсуються, є лікарські засоби різних країн-виробників, в тому числі Франція, Німеччина. Пацієнтів з хронічними захворюваннями є значно більше, ніж тим, яким виписані доступні ліки.
Саме тому знання про цю програму такі важливі для всіх, хто хворіє, наголосила очільниця служби. Отримати препарати можна з відповідним рецептом від лікаря в аптеках, які мають наліпку «Доступні ліки» або інсуліни. В області майже тисяча триста аптек беруть участь у цій урядовій програмі. Порушували на зустрічі й інші медичні теми. Зокрема, представниця Національної служби здоров'я України відзначила досвід Криворізької установи у справі медичної реабілітації.
Недавно відвідала п'яту лікарню міста Кривого Рогу, і там дуже такий гарний реабілітаційний центр для всіх, хто цього потребує.
Тривога почалася. Я зараз ми ще дамо одне питання і попросимо, щоб всі перейшли.
Там він навіть не в складі лікарні, а окрема будівля, там є всі необхідні, все необхідне обладнання, там є навчений кваліфікований персонал, тому Криворізький район я би, мабуть, спиралася на от саме п'яту лікарню, яка має такий великий окремий реабілітаційний центр.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.